Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Сполучені Штати оголосили новий пакет озброєнь для України. Як і попередній, він зосереджений на боєприпасах. Оголошення відбулося напередодні чергової зустрічі союзників та партнерів у форматі «Рамштайн». Більше про допомогу від США та інших партнерів України розпитаємо в Юлії Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого дому. Юлі, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлі, для початку, що ввійшло до цього нового пакету озброєнь від США і коли це спорядження може опинитися в Україні?
Так, Остапе, це вже 36-й пакет допомоги від Сполучених Штатів за програмою президентських повноважень. І спрямований він на те, щоб задовільнити найбільш нагальні потреби українських військових. Адже знаємо ми, що це озброєння береться із запасів Сполучених Штатів, а відтак надходить до України на поле бою за лічені дні. Цим у Пентагоні дуже пишаються. Якщо ми говоримо про те, що увійшло в цей пакет допомоги, то дійсно акцент тут на боєприпасах. Зокрема, тут заплановані додаткові боєприпаси, додаткові ракети до систем «Хаймерс», також додаткові боєприпаси для артилерії, окрім того, протитанкові системи, протитанкову важку ракету ТОВ, також там є протитанкові системи і протитанкові міни. Окрім того, 9 мільйонів боєприпасів для малої стрілецької зброї та багато інших важливих речей. Це пакет на суму 325 мільйонів доларів, а загалом від початку повномасштабного вторгнення за 14 місяців Сполучені Штати вже надали військової допомоги на суму понад 36 мільярдів доларів. І дійсно це відбувається напередодні вже ювілейного засідання контактної групи з оборони України, яке відбудеться в п'ятницю на базі «Рамштайн». Знаємо, що перше засідання відбулося рік тому, 27 квітня. І, Остапе, сьогодні Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, сказала, що допомогу, яку надають Сполучені Штати, вона буде лише продовжуватися, тому що Сполучені Штати чудово розуміють, що треба зробити все, щоб допомогти Україні. І вона сказала, що особливо ця допомога буде продовжуватися на тлі повідомлень про те, що Путін, російський президент, відвідує окуповані Росією території. Вона сказала, що це є аж ніяк не ознакою сили, а навпаки. Давай послухаємо її коментар.
We've been very clear, Russia has no legitimate or legal claim to these sovereign Ukrainian territories.
Ми дуже чітко заявляємо, що Росія не має жодних легальних претензій на суверенні українські території.
Been very clear about that, and we'll continue to restate that.
І ми будемо продовжувати це повторювати.
That's why we will continue as well to support Ukraine, the Ukrainian government.
Саме тому ми будемо продовжувати підтримувати Україну, український уряд.
There's going to be a PA that's going to be announced by the president and colleagues at the Department of Defense, so I'll refer you to that.
Візит пана Путіна виглядає як ознака того, що справи не йдуть добре для Росії. Вони це знають, і пан Путін, здається, це також добре розуміє.
And, you know, Mr. Putin's visit seems like an indication that they know things aren't going well for Russia.
Він, ймовірно, намагається заручитись підтримкою свого народу, бо знає, що його армія не показує потрібних йому результатів і не може досягнути цілей шляхом цього вторгнення.
They know that. Mr. Putin seems to know that very clearly. He is likely trying to shore up his own populace since he knows his
Месяцами
Не создается ничего. Ничего не сделано.
Росія в обхід санкцій імпортує західні електронні компоненти, які використовують в оборонній промисловості. Зокрема, посадовці податкових і торговельних органів визначили різке зростання обсягів продажу мікросхем та інших електронних компонентів до Росії з Вірменії, Казахстану та низки інших країн. Саме цим продиктована заява Великої Сімки, зафіксована у комюніке, про те, що, власне, ті країни, які допомагають Росії у її агресії, сприяють їй, понесуть високу ціну. І якою, на вашу думку, може бути ця ціна?
Будуть санкції. Сполучені Штати це вже показали в останньому пакеті санкцій, які от минулого тижня були запроваджені санкції там проти Алішера Усманова та всього його бізнес-імперії, там більше 80 осіб та компаній, що йому належать. Але були запроваджені санкції проти компаній з різних країн, які допомагають Росії обходити санкції. Це буде продовжено у заяві Великої Сімки. Це дуже важливо, що вони кажуть, що в усіх таких випадках будуть вводити санкції проти тих, хто допомагає Росії. До речі, не далі як 2 дні тому, в понеділок, позавчора, в Сполучених Штатах було висунуто звинувачення громадянина Сполучених Штатів, кримінальне звинувачення, тобто він заарештований, його будуть судити тепер за те, що він допомагав біглому колишньому українському олігарху, тепер російському, ну, не знаю, олігарху чи бізнесмену Курченко обходити санкціями, що Курченко знаходиться під санкціями. Це американський підприємець, його компанія, вона на 150 мільйонів щось там у Курченка купила. Ну, тепер цей президент компанії, він заарештований, йому висунуті звинувачення, і в заяві Міністерства юстиції Сполучених Штатів сказано, що така ж доля буде спіткати усіх, хто буде допомагати Росії обходити санкції. Тобто я думаю, що будуть жорсткі міри. Будуть постійно вводити санкції проти тих, хто допомагає Росії обходити чинні санкції. Це відслідковується, є спеціальна група створена, яка це відслідковує, і це буде, я думаю, що ця робота буде розширюватися.
На вашу думку, оця санкційна політика в тому вигляді, в якому вона є нині, тобто поки що персональні от історії, я маю на увазі саме країн, які сприяють, допомагають Росії, вона дієва чи потрібна жорсткіша?
Я думаю, що потрібно жорсткіше і практично впевнений, що буде жорсткіше, тому що, напевно, запізнились десь запровадженням санкцій проти третіх країн, проти компаній з третіх країн, які допомагають Росії. Але зараз ця робота йде. І можна навіть подивитись от на сайті Міністерства фінансів, на сайті Міністерства торгівлі, І на сайті Держдепартаменту, коли вони навіть проводять там спільні засідання, оця група, яка відслідковує ці речі, вона була створена кілька місяців тому, але вона діє. Навіть у пакеті санкцій, який було запроваджено, от коли була річниця 24 лютого повномасштабного вторгнення, там був перелік на кілька сторінок санкцій проти компаній з дуже великої кількості різних країн, у тому числі з країн Європейського Союзу, які допомагають Росії обходити санкції. Ця робота буде продовжуватися, вона лише буде обсяг збільшуватися цих санкцій. Я в цьому абсолютно впевнений.
И чего? По-прежнему будем врать, что все нормально? Все гораздо хуже. Гораздо хуже.
Сейчас ведутся дискуссии не о том, как бы не расстроить Москву чрезмерной концентрацией войск на восточном фланге НАТО, а о том, сколько войск там необходимо разместить. И это тоже что-то новое, потому что мы помним, да, всегда же было вот этот воу-воу-воу полегче, в смысле нет-нет-нет, вот не будем раздражать, а то Путин нападет. Кажется, действительно, что по поводу того, что Путин нападет, никто уже не беспокоится.
Только они видят, что они беспомощные. Вот Украине передают танки, самолеты, открыто уже. Если в прошлом году они боялись и передавали самолеты как конструкторы разобранными, теперь они передают самолеты. И, кстати, немцы, вот сейчас поляки попросили передать немецкие МиГи, и немцы моментально сразу одобрили. Ну и там танки и так далее. Это все. И <clears throat> это первое. Второе, вступила, присоединилась Финляндия официально уже. Вот, что это намного опаснее Финляндия в НАТО для России, намного опаснее, чем, скажем, Украина как бы в НАТО. Ну, так теме как бы этого бреда всего, что Украина там двигается в НАТО и так далее. Вот. Так как раз там ядерный арсенал и вообще, ну, ядерно-стратегические силы и флот находится как раз буквально теперь вот на заднем дворе НАТО, вот, впритык. Не говоря, что это внутреннее озеро НАТО, да, у нас вот где у нас Балтийский регион и море и так далее. Вот, я не верю, что Россия ничего не делает. Она не может, а какие у нее есть козыри? Что она может сделать? Вот. Она ничего не работает, ни экономические, никакие, у нее, ни культурные, ни какие-то союзников. Кто? Иран, как бы, вот. Я позову больших друзей, Иран он позовет, как бы. Ну, то есть они видят, что у России вообще ничего нет. То есть, вот. А сейчас и армии, как бы, нет, она свою армию сжигает в Украине. То есть она редеет и деградирует, и становится хуже с каждым фактически днем, буквально. Потому что каждый день украинцы выбивают технику, которая дорогостоящая, и не могут ее восполнять. И в НАТО это прекрасно видят, и американцы это видят, они же, ну, они же как бы не рыбки и как бы однодневки там, или золотые рыбки, сколько там, 5 дней у них, или там 5 минут, вот, память. Они же прекрасно просматривают свои эти протоколы действия на десятилетия вперед. Вот, и как раз вот эти изменения, они связаны с изменениями на десятилетия вперед.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.